На сьогоднішній момент, коли дуже розповсюджена онкологічна патологія, на перше місце діагностики виходять профілактичні міри. Однією з подібних профілактичних мір може бути генетичне тестування. Для кого це може бути корисно? Якщо ви маєте раки в родині, які є спадковими, це може бути рак грудної залози, рак яєчників, рак підміхурової залози, рак підшлункової залози, шлунку або колоректальний рак, можливо, варто здати подібний аналіз. Що він дає? Наш ген складається з молекули ДНК, яка має два ланцюжки. Один ланцюжок, який наслідується генетично, може бути мутований або поламаний простою мовою. В нормі наш організм відтворює хороший ланцюжок і далі організм функціонує нормально. Але, зважаючи на зовнішні фактори, можуть ставатися мутації протягом життя. Чим старша людина, тим більше вона схильна до цих мутацій і тим менша схильність гена стабілізувати стан нормального гену, і він починає мутувати. Якщо заздалегідь знати, що у вас є генетична мутація, тобто схильність до спадкового раку, ви зможете проявляти профілактичні дії, своєчасно робити профілактичні засоби діагностики або, можливо, приймати якісь медикаменти, які позбавлять від схильності до мутацій, і таким чином зменшити настання онкопатології з віком.